Привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, що таке Terraform і які проблеми він нам допомагає вирішити. Найперше, давайте зазирнемо трохи в минуле і подивимось, чому взагалі був створений такий підхід, як Infrastructure as Code. Якщо ми повернемось назад і уявимо себе, наприклад, на якомусь середньому чи навіть великому проєкті, в нас є декілька мікросервісів, це може бути там не 5, не 10, це може бути 50. Це все пов'язано з якоюсь інфраструктурою, купа баз даних, купа меседж-брокерів, якихось інстансів. І це все воно створюється вручну, тобто заходить людина і, наприклад, в AWS консолі створює ці ресурси. І потім вона, якщо вона хороша людина, вона це все вносить в якийсь Confluence, в документацію. Але, звичайно, на практиці воно так не працює, тому що десь бувають завтики, десь хтось дуже швидко щось поміняв і нікому не сказав. І все скочується до того, що в нас є дуже багато темних кутків в нашій інфраструктурі, які там дуже багато хто не розуміє. І якраз, щоб вирішити цю проблему, був придуманий підхід Infrastructure as Code, суть якого керувати інфраструктурою повністю з коду. Тобто ми взагалі вручну нічого не створюємо. Людина не заходить, наприклад, в AWS чи GCP і не створює там ресурси. Все керується виключно через Infrastructure as Code Provider. Ми пишемо в ньому код, він, відповідно, щось робить з цим кодом, наприклад, компілює його, неважливо. І він сигналізує для, наприклад, AWS, що потрібно нам створити ще одну базу даних, допустимо. Він її створює і він сигналізує назад в state, що база даних створена. Так само він може працювати з різними cloud-провайдерами, і суть в тому, що ми це все будемо тримати в одному місці. Навіть якщо в нас використовується два cloud-провайдера, в нас, грубо кажучи, буде один репозиторій там на GitHub, який відповідає за інфраструктуру, в якому ми це все описуємо. І таким чином кожен там, чи DevOps, чи розробник, чи будь-хто, він зможе зайти в репозиторій, і він зможе подивитись на актуальний стан нашої інфраструктури, що дає дуже і дуже багато бенефітів і дуже сильно бустить розробку. Якщо ми подивимось на те, як виглядає саме Terraform конкретно, то Terraform використовує свій синтаксис, це розширення TF. Він не є складний. Сам Terraform, він дуже простий і в ньому не так багато фічей, щоб там заблудитись. Складність полягає в тому, що ви маєте розуміти, що ви створюєте і як ви з цим працюєте. Якщо ми подивимось, тут у нас створюється звичайна база даних RDS, RDS Postgres. І ось ця вся штука, вона, грубо кажучи, пропускається через Terraform, і Terraform розуміє, що йому треба зв'язати з провайдером AWS, тригернути його SDK, створити базу даних в AWS і якось проапдейтити state, що в нас ця база даних є.
І в цілому, як взагалі виглядає процес розробки інфраструктури на Terraform? Ми спочатку пишемо код, звичайно, що логічно. Після того, як ми написали якийсь певний код, ми запускаємо команду plan. План полягає в тому, що, звичайно, перед тим, як нам щось деплоїти, ми маємо подивитись, що ми будемо робити. І план нам видає якраз те, що буде робити цей код. Наприклад, він створить там базу даних RDS, створить S3 bucket і видалить CloudFront Distribution. Ми це все подивимося. Якщо воно нам підходить, ми після того, як план зробили, ми запускаємо команду apply. Apply якраз деплоїть ці зміни в Amazon, тобто навіть не деплоїть, а воно каже для Terraform, що тригерни мені Amazon SDK, допустимо, і створи ці інстанси. І видали там, і щось видали, наприклад. Якщо порівнювати, якщо ви бекенд-розробник, це щось схоже на процес з explain в SQL. Ви спочатку робите explain, дивитесь, чи ця кверя вона робить там те, що потрібно, чи вона утилізовує всі вам потрібні індекси, і після того ви її вже застосовуєте в вашому додатку. Це можна плюс-мінус порівняти. В цілому, якщо говорити не тільки про Terraform, дуже часто на проектах з Node.js зустрічається така штука, як CDK. І я хотів би тут розказати про ключову різницю між ними, тому що ця технологія, вона доволі часта, як і Terraform, в принципі. І різниця полягає в тому, що CDK, він дуже зручний, він набагато зручніший, ніж Terraform, але він працює тільки з AWS. Тобто, якщо ви використовуєте CDK, ви пишете на умовному TypeScript інфраструктуру, але ви можете працювати тільки з Amazon. Це створює такий собі vendor lock-in, який вам не дозволить скейлити саме цей код. Тобто, якщо ви захочете додати якийсь ще cloud-провайдер, якісь ресурси з нього, вам доведеться обирати якесь стороннє рішення, наприклад, той же Terraform, чи зараз теж дуже популярний Pulumi, на якому можна писати теж на TypeScript. Тому хотів би цю ключову різницю обговорити. І остання штука, яку я хотів би вам показати, це сертифікація, яка вам допоможе, скажімо, не тільки бустанути свої знання по Terraform і взагалі по клаудам, але й допоможе трохи в пошуках роботи, тому що сертифікація доволі хороша і, скажімо, піднімає ваші шанси знайти роботу, якщо ви зараз в пошуку. Суть в тому, що вона показує ваші знання суто Terraform, без якогось контексту, наприклад, того ж самого AWS.
Тому ви також можете до неї придивитися. Вона, якщо я не помиляюсь, коштує десь 100 доларів, тобто вона не є дорога. Підготовка до неї займає місяць, десь плюс-мінус, можна навіть менше. Тому, якщо вам це питання також цікаво, ви можете це поресерчити. В цілому, це все, що я хотів розказати про Infrastructure as Code і Terraform. Далі будуть більш докладні відео конкретно про те, як працювати з Terraform. Ми створимо невеликий додаток саме з точки зору інфраструктури. І в цілому буде набагато більше ясності в тому, як з цим працювати. І ви побачите, що це дуже і дуже проста технологія. Наразі все. Дякую вам за підписку і за лайк. І побачимось в наступному відео.